І так, погладжування, продовжуємо цю тему. Безумовно, позитивні. Я люблю тебе, бо ти є. От просто ти є. Знаєте, це таке батьківське. От мама, ну, не було цієї людини, не знаю. І тут з'явилася ця дитина, от просто що вона з'явилася, що вона є, от така вона зразу рідненька, от таке безумовне прийняття. Да? Це от я тебе люблю, безумовно позитивне. Умовно позитивне. Я люблю, коли ти робиш отак, коли ти таке мені говориш, коли ти мені подарунки даруєш, коли там щось досяг. Це умовно позитивні погладжування. Третє – це умовно негативні. Мені не подобається, як ти до мене ставишся, мені не подобається, як ти оце зробив. Ну, що це таке, що не попроси, косо криво аби живо. Мені не подобається таке. Не, да? От, умовно негативні, безумовно негативні. Я не люблю тебе, тому що ти є. От ти є, і мені достатньо просто знання, що ти десь там є, щоб тебе ненавидіти. Зараз, під час війни, ми можемо зрозуміти, до кого і, і чому є такі ем, в стосунках між людьми можуть виникнути такі погладжування. Про інше розкажу далі.